Загинула людина, шестеро зазнали поранень. Наслідки російських бомбардувань Донеччини. За добу поліція зафіксувала в регіоні 1832 обстріли. Війська РФ били з авіації та реактивних систем залпового вогню. Протягом 21 квітня під ударом перебували чотири населених пункти: міста Костянтинівка, Українськ, селище Цукурине, село Прогрес. Пошкоджено 12 цивільних об'єктів, 7 житлових будинків, господарчі споруди, гараж. Українськ окупанти обстріляли з РСЗВ «Смерч», вбили цивільну особу, ще чотирьох поранили. Руйнувань зазнали шість багатоквартирних будинків. По селу Прогрес Росія вдарила авіабомбою РБК-500 з касетними боєприпасами. Поранено мирного жителя. Пошкоджено чотири господарські споруди та гараж. У Цукуриному внаслідок влучання протирадіолокаційної ракети Х-31П постраждав багатоквартирний будинок. На Костянтинівку ворог скинув авіабомбу КАБ-250, яка не розірвалася. Крім того, сьогодні, 22 квітня, вночі та на ранок російські війська атакували три населених пункти. Є поранений. Внаслідок удару ракетою С-300 травмовано мешканця Селидового. Пошкоджено чотири багатоквартирних будинки і заклад освіти. По Українську окупанти поцілили із ЗРК С-300 та авіабомбою УМПБ Д-30СМ. Є руйнування на території промислового об'єкта. Ще дві ракети С-300 росіяни спрямували на Новогродівку, пошкодили підприємство. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.